Війна нам показала, хто є хто, хто друг, а хто й не був таким ніколи. Коли тікав один в пустім авто, а ти з дітьми в сирім підвалі школи. Війна відкрила очі на людей. Спокійно дехто ходить в ресторани, та гривні не відірве від грудей, щоб лікувати Україні рани. А хтось і сам, не маючи грошей, та віддає на армію останнє, не досипає довгих цих ночей, але бійців виконує бажання, бо в'яже, шиє, свічки залива, плете москітки чи пакує речі, шукає щось, аж пухне голова, усе зваливши лиш на свої плечі. Дізналися, хто може прихистить, коли тобі нема куди податись. Навчилися по-іншому любить, і як важливо жити й не піддатись. Війна навчила цінувати усе, і щоб надалі жити тут щасливо, з нас кожен на землі свій хрест несе. Якщо грішив, спокутуй гріх заживо. Не будь байдужим до людських утрат, біда вона така підступна, друже, і з болем поряд це сестра і брат. Сьогодні десь, а завтра в тебе, друже. Війна нам піднесла важкий урок, та висновки не всі зробити зможуть. Попросять, ти роби назустріч крок, бо завтра і тобі не допоможуть.